Всім привіт! Мене звати Влада.
Мене звати Саша.
Мене звати Саша.
Мене звати Тарас.
Мене звати Андрій.
Я Настя.
Мене звати Оксана. А я Марта.
А я Настя. Нам 14 років! Ми любимо спорт, Науку,
Життя.
Рибалку.
Футбол, Океан Ельзи,
Малювати. Танці.
Музику. А що любиш ти?
Розкажи нам.
Ми вдячні вам за теплі побажання, за щирі привітання.
за ваші малюнки, Давай дружити!
Все життя ми удвох проживемо, нашу радість подвоїм, друг другу підставимо плече, важке горе загоїмо.